Богданчику, вітаю тебе зі святом Днем Гарбуза. Візьми гарбуз в руки. Давай. Гарбуз самий головний на городі. Поглянь, він помаранчевого кольору.
Да я такое не хочу.
Дай ручку. А по- спробуй, який він. Ану, візьми на праву руку. Візьми, диви, як я граю ним, ба? А візьми ти тепер. Візьми. Візьми гарбузика. Ось так. А де в нього хвостик? Є в гарбуза хвостик?
Да.
Ось у гарбуза хвостик. Покажи пальчиком, де в гарбуза хвостик?
О.
Хвостик, так. З гарбуза готують смачну. А там, ти знаєш? Смачну кашу. А хто їсть гарбузову кашу, той росте здоровий. Є зернята, гарбузові зернята. Сам візьми, розглянь зернята.
Да.
Ось так. Візьми з маленької тарілочки, поклади ось у велику до гарбуза. Ось так. Ось, молодець.
Ой!
Впала?
Упала лапуза упала.
Так, гарбузові зернята можна вживати як сирими, так і смажити їх.
А какая собака лица?
Да. Покажи мені вказівний пальчик, Богдан. Вказівний пальчик. Давай. Вказівний пальчик правої руки. Давай. Ось. Робимо кулачок.
Нет, она не хочет.
Давай. Богдан. Кулачок. Зроби кулачок. Вказівний пальчик. Покажи мені вказівний пальчик. Де в Богдана є крас... гарний вказівний пальчик?
Нет.
Вказівним пальцем правої руки. Ось, диви. Згори донизу. Контур, ба? Я його. Богдан, диви. Не виходжу за контур і донизу. Ось так.
Потом, мама,
Да, давай ти. Давай.
ты да нет.
Да. Давай тут. Згори донизу. Молодець. Контур. Так. Вмочай пальчика. Отак. Згори донизу. Молодець. Давай ще. Молодець. Ось так. Давай сам, сам. Згори.
Ику.
Отаку потримай листочок, отаку і кажи, ти молодець, гарбуз. Скажи, гарбуз.
Апусю.